Сьогодні ми далі продовжуємо працювати з розмінування Харківщини. Наш розрахунок е, працює для очищення доріг е, та прилеглих територій для прокладання мінералізованих смуг для запобігання пожеж та безпеки місцевого населення. Для виконання робіт ми використовуємо машину механізованого розмінування. Е, Вона нам дозволяє оптимізувати роботу та підвищити безпеку для наших саперів. Сьогодні під час роботи машини відбулося дві детонації під робочим органом. Е, В ході робіт ще було виявлено е, артилерійський снаряд е, тридцять міліметрів, також ручна граната F один. Усі вилучені вибухонебезпечні предмети е, будуть вилучені та транспортовані в відповідному порядку. Ми продовжуємо працювати, щоб якомога швидше зробити ці землі безпечними для життя.